Доброї ночі, дорогі брати і сестри во Христі, доброї ночі, хлопчики і дівчатка, батьки і люди планети Земля. Я стою перед стопою Господньою. Зараз ми в неї війдемо, і в ній знаходиться вівтар священного лісу Господнього. Зараз у нас 0 годин 47 хвилин. Сьогодні у нас 19 грудня, День Святого Миколайчика. І я хочу поздоровити кожного з вас з цим чудовим святом. Бо святий Миколайчик завжди приносить подарунки всім, особливо дітям. Тож одне моє з імен – це Миколай. Святий Миколайчик доручив мені, щоб я від імені Миколая всіх поздоровив вас з цим святом. Бо всі філіали, які знаходяться по всьому світові, які мають подарунки до свят, готуються роздати цією ноччю для всіх діток планети Земля. І в Європі, і в Америці, і в Канаді, і в теплих країнах, і на екваторі, і там, де вічний холод, Ісландія, і Ірландія, і Англія, і Швеція, і у всіх цих країнах, особливо де холодно, вони дуже шанують святого Миколайчика. Тож в нас на Україні резиденція святого Миколайчика знаходиться у Голосіївському лісі, і з неї і лунає поздоровлення. Поздоровлення лунає з вівтаря священного лісу Господнього, який знаходиться у п'ятому коридорі тропи Серафима Саровського, звідки я з вами розмовляю і шлю вам ці теплі слова і поздоровлення з сьогоднішнім святом. Хай діти будуть ваші здорові, хай у родинах буде достаток, хай любов в ваших серцях не погасне ніколи, і Божа благодать буде завжди з вами.
І сьогодні тихенько подарунки з'являться у тих, хто вірує. Хай щастить кожному з вас і по всій планеті Земля. З вами був Сергій Голосіївський з вівтаря священного лісу Господнього, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Всіх зі святом. Щастя, здоров'я і великої-великої любові. Амінь.